Соціальний працівник Центру комплексної підтримки евакуйованих «Вектор надії» Тетяна Рекун розповіла, завдяки кому у Шостці реалізується проєкт з підтримки евакуйованих громадян.
Це проєкт громадської організації «Клуб рибалок України» за фінансової підтримки People in Need та чеського народу. Працює наш центр з грудня місяця. Цей проєкт передбачає підтримку для евакуйованого населення, для населення внутрішньо переміщеного.
Пані Тетяна пояснила, у чому різниця між тими, хто евакуювався, та тими, кого називають внутрішньо переміщені особи.
Ті, хто евакуйовуються, в них немає статусу ВПО. Вони переїжджають і тоді починають вже оформлювати. Тобто це не обов'язково має бути людина із статусом ВПО. Ну, для цього є процес державний, який займає певний час для оформлення цього статусу.
Більшість людей, які звертаються до центру, це мешканці сусідніх громад, які потерпають від постійних ворожих обстрілів і змушені з метою безпеки шукати прихисток у Шостці.
В основному це наша Шостинський район, це Свіса, Середина Буда, Зноб-Новгородський, Дружба. Але у нас були і випадки з інших областей, приїжджали, хто оформлений ВПО.
Представники центру організовують зустрічі, на які запрошують і шосткинців.
Щоб люди мали змогу познайомитися, щоб цей процес інтеграції був для них легший, увійти в нашу громаду, отримати комплексний там соціальний супровід. На нашому центрі є юрист, соціальний працівник, який працює з дітьми. У нас проходять майстер-класи з психологом, точніше не майстер-класи, а заходи з психологом, де є і групові консультації, індивідуальні консультації, це майстер-класи для дітей.
На базі центру працюють психолог та юрист. Вони допомагають людям вирішувати проблеми, з якими ті стикаються, залишаючи рідний дім. Юристка Анастасія Шаповалова мешкає у Зноб-Новгороді, що за 7 кілометрів від кордону. Тому проблеми тих, хто їде у більш безпечні місця, знає з власного досвіду.
Зараз дуже актуальні проблеми саме юридичного плану у людей, яким доводиться переміщатися з власних домівок, особливо які постраждали від якихось руйнувань. Це є першим напрямком, це допомогти людям зрозуміти, що в першу чергу їм робити зі своїм майном, яке зазнало якоїсь шкоди від агресії ворога. Тобто я консультую в плані, куди їм треба звернутися в першу чергу, які документи зібрати, як зафіксувати їхнє руйнування, до кого звертатися на місцях в своїй громаді, в своєму населеному пункті.
Друге питання, яке намагаються вирішити люди, що приїхали до Шостки, це отримання статусу ВПО.
Багато питань стає про Оформлення виплат як ВПО, коли вони переміщаються саме до міста Шостки або ще кудись переїжджають, питання, куди йти, де можна звернутися за допомогою і як оформити ці виплати, якщо вони мають на це право. Є ще питання багато не дуже пов'язаних з саме проблемою війни, є майнові питання, шлюбні питання, там розлучення. Буває дуже багато таких саме соціальних питань в юридичному плані. І намагаємось надавати якомога більше допомоги, проконсультувати людей, перенаправити, куди можна далі піти. Навіть до суду були вже перенаправлені люди з своїми проблемними питаннями.
Пані Анастасія говорить, що часто юридичні консультації проводить в телефонному режимі.
Люди, коли приходять на груповий захід і бачать, що людей дуже багато, вони не дуже хочуть розкривати свої проблеми на загал. Тому є у нас окремі номери, саме юриста-консультанта, за якими вони звертаються, телефонують особисто, і тоді вже далі ми з ними працюємо.
Переміщення часто супроводжується втратою звичного соціального кола та відчуттям самотності. Групова робота з психологом об'єднує людей зі схожим досвідом, створюючи відчуття приналежності та взаємопідтримки.
Зараз дуже популярно користується саме психологічна підтримка. Приходять, у нас є заняття з психологом для дорослих, де дуже багато збираються люди незнайомі між собою, але в кінці заняття всі розкриваються, і інколи і плачуть, і сміються. І ми завжди пригощаємо там кавабрейком. В невимушеній обстановці спілкуються, знайомляться, виговорюють все, що наболіло, з якими труднощами стикаються люди.
У тих, хто втратив рідний дім чи був змушений його покинути, є дві проблеми, які складно вирішити.
Багато хто зупиняються на деякий час, а потім далі їдуть, тому що важко знайти вільне житло, а за житло треба платити гроші, а треба працювати, з роботою теж проблема у людей. Це такі, мабуть, найбільші проблеми, які озвучують люди, це житло і робота.
Якщо питання поза компетенції центру, людину перенаправляють в інші організації, що опікуються цією категорією громадян.
Ми можемо надати підтримку, супровід, сконтактувати, перенаправити, бо ми маємо широку базу інших організацій, з якими ми спілкуємося, з якими ми знаємо, що, наприклад, той організації, наприклад, можуть їм надати якийсь набір постільного. Наприклад, інша організація видає там гуманітарні продуктові набори, там інша організація ще щось ну, видає. Тобто, якщо ми самі не можемо вирішити це питання, то ми можемо перенаправити до наших колег.
Наразі проєкт розрахований на 5 місяців, але можливість подовження залежить від потреб громади. За 2 місяці центр надав допомогу близько 600 особам. Центр розташований за адресою вулиця Кожедуба, 2. Отримати необхідну інформацію можна також за телефоном 095 788 53 18.